Всіх до зброї. Раз послав мене пан сотник четувати варту. Взяв з собою я махорки, ще й горілки кварту. Сів собі межи корчема, та й собі читую, аж на тому боці річки чужу мову чую. Дивлюсь і очам не віру, певно, то примара. Повсідалися німаки та й курять цигари. Нагла кров була залила тут на Україні. Зараз дам я вам прикурки при паршиві свині. Та й стрибнув собі я в річку, та й на другий берег скок. Та й кажу їм: guten Tag, руки вгору, Hände hoch. Ті німаки повкликали, та й лягли додолу. Ну, а я набрав цигарик та й бігом додому. Можна аплодувати? Розмінка, за це розмінка була.